Різдвяні та новорічні свята – це час сподівань на дива. Особливу потребу у казці, виконанні найзаповітніших мрій відчувають діти, ті з них, хто змалечку обділений батьківською любов'ю та турботою. Саме про таку малечу протягом всіх свят турбувався благодійний фонд «Поліський оберіг» під патронатом народного депутата України Владислава Атрошенка. У День Святого Миколая зі святковою програмою та подарунками волонтери фонду завітали до Чернігівської школи-інтернату імені Коцюбинського.
А вы писать умеете буковки?
Радість, позитивні емоції, можливість проявити власну творчість та ініціативу, а ще велике задоволення від спілкування та уваги – ось основні лейтмотиви свята, яке дітям організували волонтери фонду. Не залишив Поліський оберіг без уваги і своїх на сьогодні вже добрих друзів, вихованок Замглайського дитячого будинку-інтернату. Тут на приїзд волонтерів чекали з нетерпінням, зустріли справжньою концертною програмою.
Всегда верь себе и строже, в этом мире доброта.
Волонтери поділилися власним позитивом та гарним настроєм, організували новорічне дійство, у якому взяли участь і вихованки закладу, лунали привітання, розважались різноманітними конкурсами. Наприкінці свята всі вихованки Замглайського дитячого будинку-інтернату отримали святкові подарунки від благодійного фонду «Поліський оберіг».
Ви бачите, як наші дітки радіють дуже гостям. Вони розквітають, вони знають, що вони потрібні комусь. Вони всіх вас люблять.
Маю надію, що цей фонд і далі буде співпрацювати з нами. Ну і, звичайно ж, завжди чекаємо друзів, завжди чекаємо гостей.
Нагадаємо, що у Городнянській загальноосвітній школі-інтернаті навчаються 89 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Для кожної дитини тут будь-який прояв милосердя, співучасті, просте добре слово мають особливе значення, таке ж, як і для людей, які піклуються їх долею. Волонтери благодійного фонду «Поліський оберіг» відвідали школу-інтернат, привезли новорічні подарунки і знову подарували дітям емоційне задоволення від веселих ігор, розваг, корисного спілкування. Майже 100 дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, дітей-інвалідів з Чернігова та Городні перед новорічними святами потрапили у справжню солодку казку.
І тортики. А ви не лопнете?
Владислав Атрошенко організував для малечі екскурсію на кондитерську фабрику «Рошен». Діти дізналися про процес приготування улюблених солодощів, познайомилися з історією підприємства і навіть відчули себе у ролі справжніх дегустаторів.
Дітки, доброго дня! Вам сподобалася екскурсія на Рошен сьогодні чи ні? А що сподобалось більш за все? Дегустація сподобалась, ясно.
Різдвяно-новорічні свята закінчилися. Великі плани на майбутнє складає благодійний фонд «Поліський оберіг».